Привіт! Зона комфорту – це ідеальне місце. Ми собі можемо так думати, але це не так. Зона комфорту – це є навпаки пастка для диявола у нашому житті, тому що ми там не розвиваємося, а просто деградуємо. Давайте подивимося по Слові Божому, як жили апостоли, пророки. Вони завжди йшли, будували церкву, проповідували Слово Боже. Вони ніколи не зупинялися в одному тому місці і просто жили все своє життя. Такого не було. Цікаво, яке зараз християнство? Таке, як апостоли мали, пророки, люди Божі? Ні. Але є винятки. Є люди, яких Бог посилає у цей світ тою стежкою, яка описується навіть у Біблії. Слухаючи вже священиків Салтаненко не перший рік, я впевнився, що їхній шлях – це є шлях якраз апостолів, які були призвані служити Богу. Тож, якщо ви хочете виходити з зони комфорту, щодня проповідувати Слово Боже, наповнюватись Словом Божим щодня, я вас запрошую у нашу церкву.